Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву породу собак. Бордер-колі міцний і сильний, але в той же час граційний і пропорційний собака. Череп помірно широкий, без яскраво вираженого потиличного бугра. Перехід з чола до морди виражений яскраво. Довжина морди та чола приблизно однакові. Морда звужується до мочки носа. Ніздрі носа добре розвинені. Мочка носа чорна. У бордер-колі коричневого або шоколадного забарвлення мочка носа може бути коричневою. У собак з шерстю блакитного відтінку мочка носа може бути синювато-сірою. Щелепи сильні з правильним ножицеподібним прикусом. Очі овальні середнього розміру, широко розставлені. Колір очей в основному коричневий, але можуть бути частково або повністю блакитні. Вуха середнього розміру, стоячі або напівстоячі, широко розставлені. Шия сильна, м'язиста, довга і добре вигнута. Потужний корпус за довжиною перевищує висоту в загривку. Груди широкі й досить глибокі. Поперек м'язистий і глибокий, пах не підтягнутий. Хвіст середньої довжини до скакального суглоба і нижче посаджений низько. Кінчик хвоста піднятий, хвіст покритий густою шерстю. Передні кінцівки із сильним кістяком, прямі, плечі щільно прилягають до грудей, лопатки відтягнуті назад, лапи овальні, потужні і щільно притиснутими пальцями. Задні кінцівки м'язисті, широкі, стегна сильні та довгі, колінні та скакальні суглоби добре виражені, лапи овальні із щільно притиснутими пальцями. Бордер-колі можуть бути короткошерстними та довгошерстними. В обох різновидів породи шерсть густа, середньої щільності з м'яким густим підшерстком. У довгошерстних бордер-колі довга шерсть утворює гриву, очеси на лапах і пензлик на хвості. Бордер-колі може бути будь-якого окрасу, головне, щоб у ньому не переважав білий колір. Невеликі, сильні та витривалі собаки з густою шерстю виявилися незамінними помічниками фермерів, які вирощують стада овець на шотландських рівнинах і нагір'ях, а також на горбистих полях англійського графства Нортумберленд.
Невибагливі, розумні та слухняні, вони заслужили від людини ім'я коллі, яке з гельської мови перекладається як «корисна». І їхня користь була неоціненна. Разом з господарями пастуші колі стежили за численними стадами овець, зганяли вкупу, переганяли з пасовища на пасовище, шукали овечок, що відбилися від групи, могли гавканням і гарчанням відігнати і хижака. Загалом повністю поділяли важку працю пастухів. Вважається, що предками сучасних бордер-колі були шпіцеподібні собаки, завезені до Шотландії вікінгами, і великі собаки, що нагадували зіненхундів, які прийшли до Британії разом із римлянами. Схрещуючись один з одним, а так само з іншими собаками пастухів, поступово виник тип бордер-колі – невеликої, але сильної тварини з теплою вовною і чудовим інтелектом. Фермерські собаки цінувалися за робочі якості. На їхній екстер'єр мало хто звертав увагу, тому до кінця XIX століття в Британії та Шотландії пастуші колі не були виділені в окрему породу. Не існувало й розплідників, які б могли розводити цих собак цілеспрямовано. Усе змінили змагання з пасіння серед собак, які почали проводити у Британії. У перших змаганнях, що відбулися в 1873 році, в Уельсі переміг пастух колі з графства Нортумберленд, де собак цієї породи особливо цінували. У наступних змаганнях перемоги теж опинялися у лапах пастуших колі. Любителі собак були вражені їхніми визначними здібностями, високим інтелектом і чарівним виглядом. Ця чудова порода вимагала не лише визнання та затвердження її стандартів, що й було зроблено, а й власної оригінальної назви. Її вигадав секретар Міжнародного товариства пастухів, назвавши уродженців прикордонної області між Шотландією та Англією бордер-колі, тобто прикордонна собака. Гідно оцінили неймовірні здібності бордер-колі жителі Австралії та США, де наприкінці XIX століття вівчарство переживало серйозне піднесення. Так, зі скелястих рівнин Шотландії та Англії собаки цієї породи перекочували через океани, де стали незамінними пастухами. Робочі якості бордер-колі високо цінуються і досі, адже собаки, як і раніше, незамінні в місцевостях зі складним рельєфом, де важко стежити за овечими стадами без помічників.
На аукціоні ціна навченого премудростям пасіння бордер-колі в середньому становить 2,5 тисячі доларів. А в лютому 2020 року бордер-колі на ім'я Меган з англійського розплідника було придбано за рекордні 24,5 тисячі доларів, щоб вирушити пасти овець до американського штату Оклахома. Ті ж бордер-колі, які з'являються на світ далеко від овечих стад, із задоволенням знаходять себе у собачому спорті. На змаганнях з аджиліту, фрістайлу, фрізбі, флайболу та інших більшість переможців – представники породи бордер-колі. Адже навряд чи знайдеться інший собака, якому настільки подобається працювати, освоювати і виконувати складні вправи, демонструвати повну взаємодію з господарем. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.